то овиями таш мене. Але от так же, якщо то по просто на голий идут. Можна повести так. голий друд на алюминии, геала подобне, як друд сташ мене на бляхі. Окей. Щось такого подібного, ні? Якось так. Угу. Так же досить часто на алюминии власне не овиями друд, а тільки працюємо атакуємо голими друтами, ні? Але відомо, як треба щось з або десь на ранті, то теж можна тільки тоді венці овіяти. Завжди пам'ятайте, що треба дотиснути, Не так, як на бляхи. На бляхи боїтесь дотиснути? Так. А на алюмінії, то взагалі, як будеш так натискати, як на бляхи, то, то... До, до рано будеш то вимасовувати. Треба дотискати. Теж наша з вами цель попрацювати і на зімно. Zobaczyć, як то zahoвує на зіно, і очевидно, треба спробувати на горонце. Зобчить, mm -hmm. як буде виглядати на горонце.